Великий німецький сетап на дев'ять три. Ну як великий? Чотири машини, але без авіації. Банально, тому що я не качав німецьку авіацію. На жаль, у мене німецька авіація знаходиться у стані зародиша. Тому сьогодні у нас буде чисто наземка, я вирішив урізноманітнити трошечки контент. Зазвичай я роблю відео про якусь конкретну техніку, але сьогодні у нас буде саме сетап із чотирьох машин на дев'ять три. У нас сьогодні буде ка пе зе Т сімдесят два, Begleitpanzer і там два ай пі. І подивимось, наскільки ж ефективно можна зіграти за німців саме таким сетапом. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо вам подобається те, що я роблю. У описі є посилання на телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Все, поїхали. Починаємо сьогодні з Вроцлава, і ви знаєте, на цій карті мені навіть хотілося б почати з Т сімдесят два, навіть не знаю чому, от просто хочеться і все. По Т сімдесят два є окреме відео, воно було відносно недавно навіть. Можете, відповідно, подивитись його. Ну, а там два ай пі та Begleitpanzer. Дуже давно не було відео про ці тачки. Вони, звісно, теж є на каналі, але, як на мене, вони вже трохи застаріли. Уже скоро буде півроку, як я робив по ним відео, тому чому б і не освіжити. Ну, а по ка пе зе сімдесят є окреме відео тільки для спонсорів. Для загального доступу я по ньому відео не робив. Так, ну що, давайте десь приблизно ось на оцій позиції залишимося. Не знаю, я звідси зможу тут щось побачити, не зможу. Так, зможу. О, прекрасно залетіло. Ой, задній хід. Я й забув, що тут заднього ж ходу немає зовсім ніякого. Це може бути небезпечно. О, я кудись, не знаю, в колізію якось влучив чи що. Ага, ось іще один світиться. Цього... А, ні, не прибили. О, Б М П два. До побачення. І щось більше ніхто там і не поспішає підставлятися. А хотілося б, два фраги якось маловато. Ну, я не знаю тоді що, поїхати вперед. В принципі, у нас е, сетап, а не одна техніка, тому навіть якщо я здохну, в мене буде ще як мінімум декілька респавнів. О, о, ніфіга, а звідки? Увесь цей час тут впритул був танк, про який я ні сном, ні духом. А як він тут опинився? І по звуку нічого не зрозуміло було. Ну ладно, окей, давайте тоді капазаху. Щось я не дуже зрозумів, як він так об'їхав, проїхав. Ну та ладно. Ну, все одно, поки що два фраги є, перше місце команди поки тримаємо. Давайте цього разу там я бачу з правого флангу, вони дуже сильно нас об'їхали і там поперевбивали всіх. Тому я пропоную зміститися сюди і якось будемо перешкоджати їхньому наступу. Сподіваюсь, я щось побачу, бо граю на ультрах.
До речі, да, про картинку я вирішив все-таки перейти на максимальні налаштування для того, щоб вам було приємніше відос дивитися. Та й додатково я там ще кольорокорекцію вам зробив, щоб це все було світліше, контрастніше, щоб кольори були сочніші. Ну і так далі. Сподіваюсь, вам подобається картинка. Якщо щось не так, ви пишіть, кажіть, будемо коригувати. А щось я їх і... А де вони є? Щось нікогісінько не видно. Вони ж сюди об'їжджали. Ой, наші всі в центрі біля точки здохли. Ай-яй-яй. Чіфтейн наш. Ага, уже нема чіфтейна, закінчився. О! Це ж живе, йопта. Ледве-ледве розгледів його там. І то, я його помітив тільки із-за того, що він по мені птур вистрелив. Випустив. Ой-ой-ой-ой. А де дамаг по боєукладці? Ха, жовта. сто п'ятдесят міліметрів лом зайшов. Прекрасно. Ага, тут я не проїду. Сумно. Це я вже прошляпив. Давай, друже, підстався ще разок. Є така буква в цьому слові, казну зламав і навідника. Прекрасно. Але дамагу не вистачило. Знову ж таки, пам'ятаємо про сто п'ятдесят міліметрів лом. Хе. Ну та ладно. Таке буває насправді з будь-яким ломом, якщо не дуже вдало влучити. Та й всі ці вартандер моменти за Бобою і тому подібним, це все те, до чого ми вже давно повинні були звикнути. Звикнути, прийняти і не паритись. Опа. Опа! Bonjour, месьє. Як ваші справи? А він не впав, да? Да, він не впав. Прикольно. Ну, хоча, може, все-таки... Може, все-таки впаде десь там колись. Я йому з двадцятки нормально так пройшовся. Хоча ні, летить, пофігу йому все. Ага, Type вісімдесят дев'ять добили, я отримав за нього асіст. Блін, дуже хотілося б все-таки збити цей літак. Того, що ця скотина життя не дасть. Ворожа команда щось не дуже поспішає вилазити. Ну, в принципі, да, точка за ними. Блін, нам треба б якось точку збивати. А як? Тут таке місце, що фіг нормально заїдеш, а обороняться там миле діло. Ну, давайте спробуємо. Якщо що, у нас іще там два ай пі є і бігля. Ой, йопта.
Я не влучив. Не знаю, куди я там влучив, як я там влучив. Так, Б М П три, давай, до побачення. А це ще що було? Я не бачу, звідки це. А, бачу. Є. Господи, ніфіга я потанкував, пожив. От тобі і КПЗха. Живуча скотина. П'ять фрагів, один асіст. Давайте відремонтуємось. Я встав не дуже вдало, напевно, треба було по-іншому зупинитися, бо зараз, якщо там хтось виїде, то мені впаяють, а я не зможу відповісти. Ну, з іншого боку, і ладно. Так, а оце от мені не дуже подобається. Оця бл... Ага, уже неважливо. Так як я й казав, мені зліва впаяли. А, це навіть ближче було, а мені його не було ні видно, ні чути. Ладно, наступна у нас буде бігля. Бігля — це також у нас цікава машина, по якій є відео, але теж вже доволі таки стареньке. У мене там на тих старих відосах ще й зі звуком були проблеми, не дуже гарний був звук з мікрофону, я там постійно експериментував і так далі. То, в принципі, чому б і не освіжити інформацію про біглю. Ну, бігля, в принципі, мені дуже подобається як така тачка з автогарматою, як БМПха. У нас і автогармата непогана, і ПТУР. У нас суцільні на сто тридцять пробиття з непоганим дамагом. Ой, тільки фізика вийшла трохи з чату. О, наші точку перезахоплюють. Оце чудова новина, оце прекрасно. Вони змогли те, чого не зміг я. Що там, п'ять фрагів, два асісти. І, відповідно, третій виїзд. І оце питання, а як мені тут так... А, все, тут уже розштовхали їх усіх. Літак наш, прекрасно. У нас на Begleitpanzері навіть тепловізор є, але такий пососної якості, якщо чесно, тому я зазвичай ним не користуюсь. А, серйозно? Боже, я його чув, я подумав, це союзник. О-хо-хо-хо. Серйозно. Ну, да, да, це вже я обісрався, я його чув. В кой-то віки нарешті я почув техніку і, блін, <laughs> ха, я подумав, що це союзник. Тут було дуже багато союзників навкруги, я не очікував тут ворога. Ну да, обісрався, буває. Ну, його там благо прибили. Ну і тим не менш, у нас лишається ще там два ай пі. О, слухайте, я на друге місце змістився. Треба терміново щось робити, того що м- хотілося б закінчити бій на першому місці. Хоча, з іншого то боку, я не якийсь там вау-скіловик, я звичайний середній гравець. Мені останнім часом, буває, знаходяться люди, в коментарях пишуть «фу анскіл». А що в вашому розумінні анскіл? І що в вашому розумінні скіловик? От у мене на Thunderskill щось там показує близько шістдесят шість відсотків чи щось таке, ну, загальна ефективність в ер бе. Це, типу, вище середнього. Які, блін, питання? О.
На тобі нафіг. Я поки базікав, не помітив його. Та й складно було на ультрах помітити таку штуку, обмазану кущами. Так от, у мене на Thunderskill там шістдесят шість відсотків, це вище середнього. І Thunderskill, наскільки я розумію, це ресурс, якому люди довіряють в плані якогось вимірювача скіла, да? Ну, кадешка середня у мене там щось близько півтора, здається. Ну, типу, анскіл, от в моєму розумінні, це, ну, типу, чувак, у якого там нуль п'ять ка де середнє, оце анскіл. А які претензії, блін, до мене? Чи може я повинен у кожному виїзді робити по десять фрагів і ядерку, чи, чи що від мене ці люди хочуть, я не знаю. О, і тим часом, да, завдяки цьому фрагу я змістився знову на перше місце. Це вже мені таке подобається. Да, грати великим сетапом це все-таки цікавіше, ніж просто а, по одному виїзду робити і йти в наступну катку, того що можна подовше повоювати. Ну і банально ти, якщо здох, ти не так сильно психуєш, того що ти в цьому ж бою просто береш ще одну техніку, їдеш собі спокійно граєш далі. Ну, мені здається, що вони тут уже і не поїдуть. Хоча, ні, стоп, он на точці хтось є. Я думав, вони ось звідси будуть висовуватися, а вони вже давно проїхали, виявляється. Там об'єкт два сім дев'ять, який вирізає всю нашу команду. Оце неприємна новина. А, ну і да, ще поки їду туди, стосовно скіла там і так далі, ну, оці всі е, коментаторні скіловички, ви якось спробуйте чисто по приколу всандалити високі налаштування графіки, чи от максимальні, як у мене, пресет фільм, да? При цьому спробуйте під запис, от увімкніть запис, да, і повністю коментуйте свій геймплей. От мені цікаво, що у вас вийде, якщо ви будете ще й при цьому, при грі, ще й коментувати якось конструктивно, адекватно коментувати свій геймплей. Бо я ж не накладаю озвучку окремо, я ж записую це все в живому форматі одночасно із а, своєю грою. От ви якось по приколу спробуйте отаке от провернути, і тоді повернетесь, поговоримо з вами і про скіл, і <laughs> про все інше. О, хтось ядерку набив. Не наш, до речі. Ядерка не у нас. Та блін. Я влучив у союзника. О, добив, нарешті. Ну, тим не менш, ядерку він уже не донесе. Ой, друге місце команди, трошечки не вистачило, ну і ладно. О, тим часом у нас Туніс та ще й майже дупа списку. Давайте почнемо з КПЗхи.
Хочеться почати саме з КПЗхи цього разу. Ой, блін, у мене випадково <laughs> прокачались димові снаряди, і я їх взяв цілу купу з собою. Ну, воно автоматично мені розподілило. Незрозуміло, для чого така механіка існує з цим автоматичним додаванням у БК. Ну тепер да, тепер я а, від будь-якої плюхи, думаю, буду взлітати на повітря. Ну та що вже ж поробиш, ладно. Ой-ой, здається, я не дуже хочу тут висовуватися, хоча... О, без дамагу! Хо-хо! Іди в дупу! На! Я не пробив ВЛД? Серйозно? Серйозно? О, ясно. Ну, я розумію, що ВЛД там міцне, але він стояв нижче мене, нахилений, і я думав, що під таким кутом воно залетить. А воно ніфіга не залетіло. Ладно, я у минулому бою на Бігляйтпанзері дуже погано зіграв, ну, типу, зразу здох. Давайте спробуємо цей раз на біглі щось навбивати. Да, я розумію, треба було просто в маску гармати вистрілити, я йому як мінімум зламав би казну і, в принципі, тоді вже добив би. Але чогось, чесно, я був впевнений, що я під таким кутом проб'ю його в ВЛД. Ну, типу, там нахилу навіть не було ніякого практично для мене. Ех, ну обісрався, да. А от який-небудь скіловик би відразу там зрозумів би, що як треба робити. Ну да, да. <laughs> А з іншого то боку, господи, та чи не насрати насправді, що там ці хейтерочки пишуть? Угу. І оце що з тобою робить? Чувак. Ну, ладно, його добили і без мене. Я зовсім не бачив, куди стріляти, того що на високих налаштуваннях... О, прикольно. На високих налаштуваннях оцей весь дим, пердьож і так далі, він ще більш такий плотний і через нього ніхіра не видно. А, подивіться. Стоїть біля респи. А, Птур. Не, це була АМДХ, у якої ж є кази, ну і відповідно... О, асіст. І відповідно Птур мій він е, без проблем збив. Влучень. Ну, знову каз, да, да. Немає сенсу взагалі в нього стріляти, бо це він безкінечно буде казами збивати мої птури. А з автогармати я йому в лоба нічого не зроблю навіть. Впритул, напевно. О! О! Оце воно. Отак от по бортам ловити, миле діло. А чого я його не розвідав ніфіга? От тепер розвідав. О, у нас точку А забирають. Так, стоп. Напевно, я хочу повернутися назад і висунутися ось звідси. Подивитися, хто там точку забирає у нас. Ось він.
Мінус два. Ідеально. Ну що, давайте раз така п'янка тоді точку захоплювати. Ще й око за око. Ось тут чую противника. Зараз сюди буде виїжджати, да? Готово. О, знову перше місце команди. Знову у нас точку забирають. Зенітка, яка не отримує дамаг. Будь ласочка, здохне, дякую. Так, а де цей? О, беззвучна БМДХ, ясно, питань нема. Блін, я от вимкнув звукову модифікацію ер сі ес ем, і тепер все, я просто повністю перестав чути ворога, абсолютно нема звуків. Техніка впритул до тебе їзде. О, нічого не бачу. Казну зламав. Ну що, поїхали добивати його тоді. Так у нас, а, так у нас вся команда, вона просто, ну, здохла повністю. Цікаво, звісно, хоча не дуже. Так от, після того, як ер сі ес ем вимкнув, того що м- іноді з ним деякі баги були, я вирішив заради експерименту поки що вимкнути. Ну, чесно, краще б не вимикав, серйозно. Жахливі звуки. Ось де ти є. А ти вмирати, ну, плануєш, ні? Давай, може, якось все-таки в ангар, да? Отак. Ну що ж, хоч я й тримаю впевнене перше місце в команді, але толку-то з цього насправді мало. Команда здохла вся кругом, точки всі не за нами, поінтів майже не лишилося, це кінцева. Награлися, блін. Може, ще хоч фраг зроблю, не знаю. Хоча не дуже я на це й сподіваюся. Тут уже без шансів. Нікого ніде не видно. А, так вони тут уже ближче навіть, ніж я думав. Це та сама АМД-ха, яка не пробилася ніфіга. О, нормально. А він мені птуром, да, заліпив? А чувак на птурах ганяє. Зрозуміло. Яким бісом я його в маску гармати не пробив, не знаю. О, і ще й Х двадцять три М по мені залетіло. Ну, такий от бій доволі сумний, що поробиш. Немає сенсу навіть ресатись на там два ай пі. Давайте наступний бій, цей невдалий, на жаль. Так, ну що, давайте останню катку на сьогодні. Знову у нас майже дуб по списку, сто десять ОВ. Погнали. Це у нас друга битва за Ель Аламейн. Я думаю, на КПЗшці є сенс реснутись першим і Об'їхати через ліво за рахунок швидкості спробувати. Тут ось ще КПЗхи будуть зараз облітати це все діло по флангу. Ну, все-таки у нас майже тридцять кобил на тонну, ми собі можемо таке дозволити. Та й в принципі на дев'ять три за німців, напевно, ка пе зе сімдесят це один з самих найкращих танків, самих цікавих. Того, що тут тобі і швидкість, і динаміка, і крутий лом сто п'ятдесятиміліметровий, і це все з автоматом заряджання на шість секунд. І дими є, і, блін, двадцятка є автогармата. Прошляпив я, не влучив, ну та й ладно. Коротше, у машини є абсолютно все, що можна побажати. КПЗ це прям, прям моя любов. Ага. Побачив тебе, солоденький, побачив. Зараз повоюєм. Я хотів би зараз ось сюди наліво, лівіше проскочити, ось сюди. Сподіваюся, що я не буду захоплювати точку, сподіваюся, мене тут пропустять якось. Да, я думаю, десь ось сюди плюс-мінус. Вони, напевно, ось сюди ось будуть зараз пролі... пролітати, пробувати, ні? Ні. Ця фігня сюди взагалі не дивиться. Ой, тільки і ось мені тут є сіль. А ну-ка, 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 рідненький. Отак от. І ніфіга не наніс дамагу. Тільки навідника пробив. Погано. Мені таке не подобається. В цього знизу я поки ніяк не відстріляюся. Блін, сто п'ятдесят міліметрів лом. В БЦшці, чи що там було, не наніс дамагу ніякого. Ну це смішно, якщо чесно. Це трохи навіть смішно. Я думаю, на цих двох треба поки що забити болта і просто виїхати ось тут, спробувати комусь накинуть. Я отак от ткну на карту, що тут противник є. Та йопте кути! Ай, трохи не влучив. А в мене ж є лазерний дальномір. Ну що я... як дурачок, їй богу. Мені арти накинули. Бамс! Перший пішов. Там іще один у димах. Ага, погано влучив. Готово.
А цей що, їде на мене чи ні? Таке ніби він піднімається, хоча я не впевнений. Ну хай піднімається, в принципі, чого б і ні. Я то до нього спускатися точно не буду. Робити мені більше нічого. Так, що у нас тут? Зеніт. Давай, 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 опускай. Влучення по зенітці, ясно. Твою то наліво. Ти там звідки взявся? Це було неочікувано. Ну нічого, я це пережив, стоїм, ремонтуємося. Поки що нам нічого такого не загрожує. Жалко, тільки по зенітці не пройшов дамаг. Так, чувак, ось тут ворог. Дивись на міні-карту, будь ласка. Ну що, де він є? А, так вони вже... Да, вони контролять, ясно. А де п'ятдесят п'ятка ділась, оце незрозуміло. Асіст за ВБЦ-айку. Асіст це, звісно, непогано. Хотілося б трошки щось більше, ніж асіст, ну та вже ладно. А, це інвульні. Да-да, постріляй, постріляй. Постріляй, ага. А скільки ти там ще будеш інвульний, чувак? От таким от чином. Добиваємо це все діло. Так, і там же ще один був. Ні? Дивно, я думав, там ще хтось є. Чи може він за схил сховався? Так, ну що, три фраги асіст? О! Привіт. Бонжур. Чотири фраги і асіст. Воу, воу, що це було? Ніфіга, з якою затримкою в мене залетів цей... Ем, що там, що це було? Меверік, не Меверік. Так, ладно, з'явилася льотка, давайте тоді Бігляйт-панзер. Зенітку я ніяку не брав у сетап, ну нам вона й не потрібна, бо у нас є Бігляйт-панзер. Ну що, де ця скотиняка? Я зараз тобі радіофугасами нормально так напіддам, як тільки ти з'явишся. Це дрони літають. Ну, чотири фраги асіст за один виїзд, враховуючи, що мене вбила льотка, ну, напевно, нормально. Я ще думаю, якби не літак ворожий, я ще мінімум один би я ще зробив би точно, а може й більше. Причому у нас зеніток немає взагалі жодної. Там е- ця, е- ця хрінь, що там Skyhawk літав, чи що там було, він просто максимально вольготно себе почував, ніщо його не парило взагалі. Я навіть раснувся дарма. Я вже просто не встигну постріляти ні в кого. Схоже, що да, це все.
Ну, в принципі, непоганий бій, цілком непоганий. Жаль, не на всьому сетапі зіграв, але все одно непоганий. Ну, що я можу сказати про німецький сетап на дев'ять три, який складається з ка пе зе, сімдесят два, біглі і там два ай пі. Ну, навіть без тама два ай пі, от чисто якби три машини було в сетапі, було б цілком, цілком достойно. Беглайтпанзер замість зенітки та ще й наземку може покрошити. сімдесят два, звісно, не самий приємний танк, але на ньому фраги робити можна, грати на ньому також можна. Іноді бува, звісно, боляче від відсутності заднього ходу і так далі, але тим не менш він іноді й плюху танконе, якусь і лом тут непоганий. В принципі, танк такий, ну, їстівний, скажімо так. Ну і шедевр, шедевр на дев'ять три, ка пе зе, ка пе зе це просто імба. Супер танк, який дозволяє, ну, дуже багато чого. Я б навіть сказав, він може більше, ніж можу я. Бо знову ж таки згадуємо же, що я ж анскіл. Ну а так, в принципі, у більшості випадків вдавалося тримати навіть там перше місце команди, якісь фраги навіть не по одному, не по два робилися. Ну, в цілому, дуже і дуже непогано грається такий сетап. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть, які сетапи ще було б непогано розглянути. Ну, я, звісно, вже багато про які машини зробив відео, але, можливо, вони якось у саме сетапі будуть гратись більш цікаво. Ну і на цьому все. Почуємось у наступних відео. Бувайте!